Друзі, всім привіт! Ви на BEER ГИЧЦІ, з вами Олександр і Оленка. І сьогодні у нас солоденька новинка від Варвара. І не просто так, а на честь Дня Києва. Єй!
Щорічна, вже традиційна варка від Варвара City Cake Imperial Stout з додаванням горіхів.
Міцненький, у нього 11 алкоголю.
Як бачите, на етикетці вказано, що це City Cake 25-го року, і
І взагалі вцініть, будь ласка, етикетку, там золоті ворота, які їх несуть хіпстери, так, і це дуже круто, просто надзвичайно гарно.
хіпстери їх несуть на собі. Куштуємо. Ну, наливаємо в першу чергу.
Дивись, у мене ложка тут спеціально для цього.
Ложка. Я ручками відкрию. У мене нема таких пазурів, як в тебе.
Поки що.
Пиво не пре на мене піною, це вже дуже прикольно.
Так пахне.
О, так, арахіса багато.
Дуже багато.
А саме оцей peanut butter, да?
З домішками ванілі, щоб оця горіховість не перла на тебе стіною. Це прикольно.
Ні, класно.
О, та ти що?
Солоденьке.
О, я дуже люблю. Воно пейстрьове, це факт, це факт.
Солоденьке, так.
Клас, мені дуже подобається.
Pastry максимальне.
Я таке просто обожнюю. І коли написано pastry stout, я очікую саме такого смаку, щоб він був мега насичений, дуже щільний і супер солодкий, як десерт.
Але воно не екстра солодке.
Оце десерт. Ну, воно балансується оцим таким чимось.
Є і сіль, і вона відчутна.
Є сіль, да.
Головне, що вони залишили оцю минулорічну паленість, але додали трохи більше цукру, і оця сіль, ну, класно, класно.
Все. Слухай, я в захваті. Це реально дуже смачно.
Звісно, що, друзі, ми не могли його випити без найправильнішого пейрінгу в світі.
Відомий на всю країну київський торт.
У нас є цілий київський тортик. Ти взагалі любиш київський торт?
Я не люблю київський торт, і мені не соромно про це сказати.
Ти що? Але мені пасує? Бач, ти його не любиш, а я його вже їм.
Давай я допоможу.
Не, почекай, почекай. Ні, ну я ж не так собі уявляв. Пейрінг ахуй.
Коротше, guys, давайте робити висновки. Ми йобнулись. Так.
Всіх киян, київських тортів, гостей міста, транзитних перевізників, котів, собак і зальотних карасів у Дніпрі. Всіх зі святом, з Новим роком Києва. Ну, коротше.
Варвара, якщо що, дуже смачно, цьомік.
Давайте, будьте здорові.